Всім привіт! Мене звуть Ігор і ви на каналі uGames, настільні ігри українською. І сьогодні буде трошки незвичайне відео. Ми не будемо сьогодні грати, але ми сьогодні будемо детально розглядати персонажів з такої гри, як Unmatched. Давайте в двох словах про Unmatched нагадаю. Це дуельна гра, де можуть зійтися герої з різних всесвітів. І найцікавіше, що в кожного своя колода з тридцяти карт, яка відображає безпосередньо характер цього героя. І дійсно настільки проявляється в цих картах суть цього героя, що просто аж інколи мурахи на шкірі від цього. Ну, давайте сьогодні почнемо з першого персонажа. І першим персонажем, який дістався нас на огляд, це є Медуза. Медуза Горгона. Ось така вона сама по собі. Давайте подивимося все ж таки на карту персонажа і дивимося, що це герой з дальньою атакою, з здоров'ям у шістнадцять одиниць, це значно краще за середній рівень. З дуже, дуже швидкий герой, тому що переміщення на три. Зазвичай всі герої рухаються тільки на два, тут герой рухається на три. А, І до властивості ми повернемося трошки пізніше. Давайте, хто є помічниками Медузи, це є гарпії. Да? І це бійці ближнього боя. Ось такі чарівні красуні. Це бійці ближнього боя, но тільки з одним здоров'ям. І повертаємося до властивості. На початку вашого ходу можете завдати одне, одне поранення ворожому бійцеві в зоні з Медузою. Це означає, що по необережності супротивник завжди буде отримувати одну рану, яку не можна відмінити. Це насправді вбивча властивість. Тепер давайте подивимося все ж таки, з яких карт складається колода Медузи. І хочу одразу сказати, що насправді унікальних карт в колоді Медузи всього одинадцять. Да, з тридцяти всіх карт, які знаходяться в колоді, одинадцять унікальних. Тобто є карти, які повторюються. І це насправді дуже непогано. Чому? Тому що це дозволяє більш контрольовано грати тим чи іншим героям. Ну, давайте перейдемо до самих карт і почнемо з універсальних карт. Нагадаю, що таке універсальна карта? Фіолетова, да, вона може використовуватися як у захисті, так і в атаці. Ну, нагадаю, що, що в нас є на карті. У нас є сила цієї карти. Ну, по-перше, що це за карта? Фіолетова універсальна, сила карти. Хто може використовувати? Да, тут в даному випадку будь-хто. Далі назва карти, це властивість карти.
І е, підсилення, да, наскільки воно підсилюється. І тут ще є в нас маленька циферка, яка вказує, скільки таких карт є в колоді. Давайте тоді до універсальної карти перегрупування, яка каже, що силою один, яка каже, що після бою візьміть одну карту, якщо ви перемогли, натомість візьміть дві карти. Насправді це універсальна карта, яка є в більшості колод всіх бійців, і вона дійсно є перегрупуванням або такою так званою передишкою. Тобто, коли ми або атакуємо, або обороняємося, це сила один, і майже завжди ми граємо так, що беремо всього одну карту, тому що навряд чи ми будемо перемагати. Ну, звичайна карта, просто яка, яка є в колоді, вона абсолютно не впливає зазвичай на, на бій в будь-якій колоді. Рухаємося далі. І це каверза. Це карта, яка так само присутня в більшості колод інших героїв. Вона також є універсальною. Дуже сильна насправді карта. Чому? Тому що в неї є властивість негайно скасуйте всі ефекти карти суперника. Що значить негайно? Якщо ми, якщо ми подивимося, да, у нас насправді можуть бути під час бою, після бою, під час бою і негайно. Негайно це значить, що одразу воно, ця властивість, вона виконується. Тому всі карти на карт, всі, всі властивості на картці, всі ефекти на картці опонента просто анулюються, їх, їх не можна використовувати. Вона зазвичай використовується проти сильних так званих ультимативних карт інших героїв, до яких ми ще дійдемо. Тобто три такі карти, і це дуже непогано. Захист або атака на два, дуже непогано. Рухаємося далі. І в нас наступна універсальна карта – це є ривок силою три в обороні чи в атаці. Може використовувати будь-хто, або медуза, або гарпія. І після бою перемістіть вашого бійця максимум три комірки. Насправді дуже непогана карта, особливо для медузи. Чому? Тому що після атаки, якщо вона атакує, або після оборони, якщо обороняється, якщо до неї вже хтось підбіг, вона може сміливо відскочити кудись подалі і далі реалізовувати свій потенціал в дальній атаці. Тобто до неї постійно потрібно буде бігти. Або навпаки, якщо потрібно, щоб гарпії швиденько до когось дісталися, можна використати і гарпію для того, щоб максимально там оточити якогось ворога. Підсилення всього одиничка. Рухаємося далі. І це постріл з укриття. Властивість: візьміть одну карту.
Підсилення всього один, сила три. Да? І теж може використати, використати будь-хто. Або медуза, або гарпії. Достатньо сильна властивість. Чому? Тому що в цій грі дуже важливо мати карти на руках. Дуже важливо. Якщо в тебе немає карт на руках, то, скоріш за все, ти програєш. А якщо ти граєш проти медузи, то це майже сто відсотків програш, і ми далі дізнаємося, чому це так. Знову три карти таких є в колоді. Непогана карта, як в захисті, так і в атаці. Дуже допомагає. Наступна. Це гончаки могутнього Зевса. Силою чотири. І це може використовувати тільки гарпії. Тільки гарпії. Медуза не може використовувати цю карту. Підсилення три. І після бою перемістіть кожну гарпію максимум на три комірки. Дуже сильна карта для гарпії, для помічника, особливо коли помічники такі хіленькі, да, в них всього по одному, по одній одиниці здоров'я, але б'ють вони дуже сильно. Навряд чи хтось буде використовувати її в обороні для того, щоб залишати гарпі. Чому? Тому що гарпій медуза вміє повертати. Але ми це ще побачимо. А, і тому властивість цієї карти можна атакувати і потім відскочити, або навпаки до когось іншого підскочити. Дуже, дуже, дуже непоганий ефект. Плюс підсилення три, це теж важливо для колоди медузи. Підсилення, нагадаю, ми використовуємо в більшості випадків тільки для переміщення. Переміщення для медузи і так непогане на три, тому ця, це підсилення буде використовуватися в поєднанні з іншими картами, до якими ми дійдемо. І остання універсальна карта – це цупкі кіхті. І це карта, яку також можуть використовувати тільки гарпії. Сила атаки чи оборони три, але ефект просто, просто шалений. Після бою ваш суперник скидає одну карту. Ви розумієте, да? Тобто, мало того, що ми або атакували, або захищалися, і суперник вже витратив карту або на атаку, або на оборону, і після бою він ще втрачає карту. Тобто те, що я казав, що як тільки в тебе закінчуються карти, вважай, що ти вже програєш в цій грі. А якщо проти медузи, то тим паче. І ця карта дозволяє втрачати, щоб супротивник втрачав додаткові карти. Таких карт три. Я забув сказати, що таких карт дві, а таких карт три. Тобто достатньо багато в колоді. Да? Десята частина. І це всі універсальні карти, які є в колоді медузи. Далі є всього одна карта на захист, але вона просто неймовірна. Давайте подивимося. Її може використовувати тільки медуза. І захист на чотири. Уявляєте, да? На чотири. Тобто більшість атак вона блокує.
Але шепіт і плазування, да, називається карта. Але після бою ваш суперник скидає одну карту. І знову ми бачимо історію, коли суперник має скинути карту. І знову таки три карти в колоді. Тобто, це, мабуть, ну, якщо не найкраща, то одна з найкращих карт у Медузи, тому що вона і блокує майже будь-яку атаку, да, тому що небагато атак, які можуть нанести більше п'яти ран. Вона блокує майже всі атаки і ще вимагає скинути одну карту у супротивника. Неймовірно сильна карта, ще й з підсиленням три. Далі в нас карти атаки. У Медузи їх всього два типи, але які? Це просто неймовірні карти. Другий постріл. Використовує, може використовувати тільки Медуза. Сила три. Ну, скажете, ну і що? Ну, сила три і три. Це середня атака, яка є в кожного героя. Або там в універсальних картах. Але під час бою ви можете поліпшити цю атаку. Те, що я казав, що ми навряд чи будемо використовувати поліпшення для переміщення. Ми будемо використовувати наші поліпшення для того, щоб поліпшити цю атаку. Да? І тут поліпшення три. Уявляєте собі, ми атакували, атакували цією картою, додали ще одну карту поліпшення на три або навіть на чотири, які є в колоді у Медузи. І що ми маємо тоді? І тоді в нас атака на шість або на цілих сім. Ну, це просто неймовірна атака для цієї гри. Нагадаю, в неї шістнадцять здоров'я, і вона вище середнього. Тобто вона зносить більше половини здоров'я більшості всіх героїв, які є в грі. Однією картою, ну, за умови, що герой не обороняється, не захищається. Дуже сильна карта, і їх три в колоді. Три, цілих три в колоді. Рухаємося далі. І наступна атака – це ультимативна карта Медузи. Її використовує тільки Медуза. Атака всього два, підсилення чотири. Це кам'яний погляд. Після бою, якщо ви перемогли, завдайте вісім поранень ворожому бійцеві. Це фактично смерть. Тобто, як за легендами, все ж таки хтось зазирнув у вічі Медузі і все, і перетворився на камінь. Тому що, якщо не захищатися від цієї атаки, вона наносить два і плюс вісім. десять, десять одиниць поранень просто за, один, за одну атаку. І таких карт три. Карл, три. Тобто, ми можемо потрапити на виверт, хтось може там вивертом захиститися або просто захиститися. Але ж в нас в колоді багато карт, які заставляють скидати карти супротивнику. І коли ти бачиш, що в колоді супротивника немає карт, ти просто, просто його розриваєш е, цими картами. Або додаєш підсилення чотири до ось цієї карти, до другого пострілу. І в тебе атака стає силою сім очок. Дуже сильна карта. Але більшість гравців вже знають про цю, про існування цієї карти і тому намагаються, граючи проти Медузи, намагаються відігрувати від цієї карти, маючи завжди щось на захист. Але нагадаю, у нас Медуза боєць дальнього бою, тому їй не обов'язково кудись рухатися, вона може здалеку стріляти за допомогою, стріляти очима, да? За допомогою цієї карти. Добре, у нас лишилися ще карти виверту. І їх тільки дві, але які? Перше, це крилатий шал. Її може використовувати будь-хто. І ця карта говорить про наступне. Перемістіть кожного вашого бійця максимум на три комірки. Ви можете переміщувати їх комірками, зайнятими ворожими бійцями. Потім розмістіть загиблу гарпію, якщо є, на будь-яку комірку в зоні з медузою. Такі карти дві, і це фактично є повернення гарпії на поле. Тобто, ми кажемо, що в нас три, але за допомогою цієї карти ми можемо повертати, тобто фактично на полі може бути в процесі гри п'ять гарпій. Уявляєте, да? З тими картами, які в них є, які самі по собі сильні, а ще й заставляють скидати карти супротивника. Ну, це прям огонь. Да? І є підсилення на два. Ну, в більшості випадків цю карту грають для того, щоб відновити гарпію, яку вже вбили. Тому що супротивник захоче вбивати гарпію, якщо знає колоду медузи. Повірте мені, це точно. І остання карта, і останній виверт – це раптовий позирк. Да? У нас була карта на атаку, кам'яний погляд. І тут ми кажемо, що це раптовий позирк. Так, трошечки подивилися. Завдайте два поранення будь-якому одному бійцеві в зоні з медузою. Ну, по-перше, дві рани, які неможливо ніяк заблокувати. Це прям смакота. І підсилення на чотири. Да? Те, що я казав, що в колоді в нас є карти з підсиленням на чотири, які можуть комбінуватися з нашою картою атаки другий постріл. Да? Такі карти всього дві, але які, да? Які це карти? Дуже сильні. І тепер давайте трошечки спробуємо підбити підсумки. Що ж це за такий герой? Да? Що ж це все ж таки за медуза? Які в неї сильні сторони, які в неї слабкі сторони, як, як нею краще грати? Ну, по-перше, головний висновок того, що це один з найкращих бійців в Unmatched досі. Да? Скільки вже виходило героїв, це залишається одним з найсильніших бійців. І це, мабуть, найкращий варіант для початківців. Просто ідеальний. Чому? Тому що вона пряма, тут немає ніяких складних комбінацій, ще щось, чогось в колоді, вона надзвичайно проста, ця колода, і надзвичайно ефективна. Що б ти не обрав, в тебе майже всі карти, вони тобі дають значну перевагу над твоїм супротивником, якому потрібно ще й якось думати. Давайте подумаємо, навіть чого там думати, давайте перелічимо, які є сильні сторони. Ну, по-перше, найсильнішою стороною медузи, крім її колоди, є її властивість. Да? Це невідворотні поранення одному бійцеві. Це говорить про що? Що можна просто вбивати е, помічників з однією, одним життям, просто, просто їх вбивати. Вони просто зникають з поля. Це, наприклад, ті самі розбійники Робін Гуда, чи це е, сестри Дракули. Ну, їх просто немає. Да? Вона їх просто анігілює. Або е, наш супротивник постійно отримує е, додаткову рану, яку ніяк не може відмінити. Це дуже сильна властивість, мабуть, одна з найкращих е, в грі. Далі, це сильна сторона, це здоров'я. Все ж таки, здоров'я шістнадцять. Це прям, незважаючи на те, що всього одна карта, один тип карти на захист, да, їх три карти на захист, але шістнадцять здоров'я дозволяють триматися медузі, навіть коли її там прибігли бити, вже там оточили і б'ють її прям зі всіх сторін. шістнадцять одиниць здоров'я дозволяє їй протриматися і перемогти. Далі, наступна. Це сильна сторона, це скидання карт. Те, що є в колоді в медузи, те, що постійно супротивник буде скидати карти. Буде постійно їх скидати і лишатися змін... менше, в нього завжди буде менше карт, карт, ніж в тебе. І так ти зможеш краще реалізовувати свій потенціал. Ну і останньою, ну може не останньою, але черговою сильною стороною є гарпії. Хоч вони і слабкі, да, з точки зору життя, але вони, в них дуже сильні карти, вони б'ють просто шалено б'ють, властивості просто космічні. Які ж слабкі сторони в медузи? Ну, насправді їх просто немає. Або я про них не знаю. Ну, сказати, що мало карт захисту, але багато здоров'я. Вона дальнього бою. Вона може виставляти гарпії для того, щоб оточити себе гарпіями і не дати бійцеві з ближнім боєм наблизитися до себе. Вбили гарпію, відновили гарпію.
Повернули її на поле. Тобто, не знаю, я явних мінусів в цій колоді не бачу. Ну, єдине, що, можливо, якщо повибиває ці гарпії, в колоді є п'ять карт, які граються тільки гарпіями. Тобто вони будуть засмічувати колоду, але не зовсім то й засмічувати, тому що у медузи є карти на атаку, які, які мож, можна підсилювати карт, картами будь-якими. Да? Будь то, будь то гарпії, будь то медуза, будь-якими. Тобто не сильно ти її засмітиш. Тобто насправді мінусів не бачу. Давайте визначимося все ж таки, а як краще грати, да? Як краще грати за медузу і як грати проти неї. Як грати за медузу? Ну, найголовніше, тримайте суперника на відстані, ближній бій залиште для гарпій і просто розстрілюйте супротивника за допомогою своїх карт, атакуйте гарпіями, витягайте карти з руки вашого суперника, і коли в нього не залишиться карт, просто вмикайте свій режим кам'яного погляду і наносите десять ран. Ну, фактично вбивайте його майже гарантовано, добиваєте його майже гарантовано. Добре. А як же грати проти, якщо так сталося, що вам доводиться грати проти медузи? Ну, по-перше, спробуйте максимально швидко вибити гарпій. Все ж таки вони тут, по-перше, захищають медузу, не дають дійти до медузи. І, по-друге, вони б'ють сильно. Спробуйте. Вони слабкі, всього одна рана потрібна для того, щоб їх вбити. Тому намагайтеся вбити максимально швидко гарпій і оточити медузу. Для чого? Для того, щоб максимально швидко, максимально сильними картами знизити її здоров'я до нуля. Але, знову ж таки, якщо вам пощастить. Тому що, якщо пощастить медузі, то вам вже нічого не допоможе. І тому медуза – це один з найсильніших персонажів в грі. Ось так. Якщо вам подобається такий формат відео, ставте лайки. І ми будемо продовжувати огляд на інших героїв в такому ж режимі. Всім дякую за перегляд.